Дорогенькі мої, я шукаю роботу. Роботи в мене як такої немає, ще трошки шукаю. Була я на похороні в Гвіда. Я вам покажу, я там не знімала нічого, тому що там майже ніхто, навіть телефон в руки ніхто не брав. І робити якісь, витягати телефон, і робити якісь фотографії, навіть фотографії, я не говорю вже про відео, це не гарно і не красиво, тому що день такий був сумний, і для чого фотографірувати кого, людей, чужих людей, фото, для чого? Це було просто не потрібно. Там два-три таких малесеньких, і то я навіть багато не могла говорити, тому що були кругом знайомі люди, і це не гарно, це не гарно. Зараз я шукаю роботу. І шукаю, але не дуже ж так сильно шукаю, бо в мене зараз багато ще таких справ, мені ще треба зараз, крісла мені привезуть на днях в кухню. Пізніше ще мені, я на балконі буду порядок робити. Який порядок? Я буду робити там меблі, буду вставляти, картонджесо, прийде одна людина, мені буде робити. У мене багато таких планів, тому що мені треба довести мою квартиру, італійську квартиру, довести її до гарного стану, до ідеального стану, щоб я пізніше вже не думала і за це не переживала. Так мені не хочеться, бо зараз кликати тих майстрів, щоб там до хати вони прийшли, той порох, то все, мені просто не хочеться. Але ще от трошки, ще місяць-два до літа, я ще, може, витримаю, можу ще витримати, бо ще холодно. А пізніше вже як літом, то я все, я не хочу, я тільки витягаю інсалату з холодильника, моцареллю і буду тихенько їсти, отак, то, що є в холодильнику, витягаю, ставлю на стіл і буду їсти. Це в нас горячо, в нас нічого не хочеться. Нічого не хочеться. І буде дуже горячо, на море буду їздити. Будемо разом на море їздити. Біля мене тут море недалеко є, ви ще моря не бачили. Я вам покажу, яке море є. І вже треба буде їхати. Я з цього літа хочу дуже скоро на море їздити, тому що в нас вже починається тепло, бо пізніше липень особливо і серпень я взагалі на море не буду їздити, тому що там буде дуже-дуже багато приїжджих людей, буде дуже-дуже горячо, машину нема де поставити, безплатно, звичайно, і мені цього не хочеться їздити. Я вже знаю багато років, що я в серпні я не їжджу на море і не хочу їхати. Буду тихенько в холодку сидіти в хаті. В холодку буду сидіти, буду три, є aria condizionata у мене, трохи aria condizionata, якщо вже зовсім не годен витримати, а якщо, то буду тихенько лежати на ліжку, не буду рухатися і не буду потіти. Буду мало їсти, не рухатися і не буду потіти. І буду душ приймати, холодний душ два-три рази в день. Два-три рази в день. Минулого року, як я не мала ще, минулого і позаминулого року, як я ще не мала оцього aria Кондиціонатора, як я по-українськи, кондиціонатора того, що холодне повітря дує. Ми приймали душ три рази в день, холодний душ, абсолютно холодний, абсолютно холодний. Ми так привикли були, що навіть спочатку, як починаєш душ холодний приймати, то так спочатку, «О-о-о», а пізніше два, три, чотири рази, і пізніше все було нормально. І так ми літо будемо переживати ось таким. І робота, якщо мені щось попадеться таке дуже не тяжке, дуже не тяжке, то я піду. В контракті буде особливо, буде написано, що я буду знімати відео. Я зразу буду домовлятися, хочете ви, не хочете, берете мене на роботу, все, я знімаю відео. Це буде моя така робота. Буде прописано в контракті. Людина має або соглашається, або не соглашається. <laughs> Таке в мене життя, і така в мене робота, і такий в мене канал. І це все про Італію. Дівчинка з автизмом. Джада, чао! Чао! Сьогодні вона мала дві мандаринки, їй мама дала. Дві мандарини. Дала дві, каже, одної для Анни, одна для Джади. Я кажу: «Та ні, не треба, не треба». «Ні, ні, Анна, бери дві мандаринки, одну з'їж ти, одну Джада з'їсть». І, ну, я согласилася. Пізніше, як ми вже на лавці тут в парку їли ці мандаринки, я думаю, це ж не гарно говорити так. Чому ж я так? «Ні, ні, не хочу, не хочу, не треба, не треба, давай одну, давай одну, тільки для неї». Це не гарно просто. І я вже це давно вже зрозуміла по-італійськи. Треба навіть зовсім не відповідати. А, треба так говорити: «А, дякую, дякую, дуже приємно». Отак, усміхнутися, дякую, дякую і все. Тому що як людина тобі дає що-небудь, вона вже від того получає задоволення. Ви розумієте, получає від того людина задоволення. І через це треба сказати дякую і взяти. А ми, українці, ось так. Ще один раз попросить, і я візьму. А скільки таке було раз? Як мій тато теж багато раз розказував мені в дитинстві, як він встидався. А тут ніхто не просить. Тут один раз, тут взагалі ніхто нікого не просить. Один раз чи за столом, чи вас щось хоче дати, тут ніхто не насилує, два рази не просить. Один раз сказав, і тут людина не встидається, а тут наоборот, як людина щось хоче, вона може попросити. Мама мія, як тут темно, вже починає бути темно-темно. Джада, ти що, ти вже спати хочеш тут? А, вже спокійна, тому що замучена. Розумієте, замучена, тому що кричала два-три рази, в неї був такий, так тяжко, так голосно. Я мовчу, я мовчу, тому що мені це дуже легко, у мене велике терпіння, дорогенькі мої. Велике терпіння. Якби в цей момент, якби я її мала ще щось чи годувати, вона на мене плює, кричить і плює. Або як я б її мити мала, вона там, наприклад, кричить і на мене воду лиє, або що-небудь, це було би тяжче. А ми по вулиці йдемо, ну кричить, то кричить, я більше ніякої роботи я не роблю. Я тільки терплю і знаю, що це через 10 хвилин пройде.
От, тихенько сіла і співає. Джада, ciao, saluta tutti. Все, ми виходимо з машини, бо вже темно, і нам треба трошки вийти, і я її зараз заведу додому. Дуже сумний день, і Гвіда нема. Я йду на похорони. Майже 11 година, я йду на цвинтар. Не на цвинтар, а на цвинтар, і там церква є. І там будуть похорони. Це ключі від хати, від його хати. Сьогодні я віддам ці ключі. Тут така Матір Божа є. І на цьому наша історія з Гвідом закінчиться. Закінчилася вже. Просто дуже-дуже мені сумно зараз, бо він був просто золота людина. Золота людина. З ним було дуже легко, дуже легко. Він дуже відрізнявся від таких простих італійських пенсіонерів. Ну, нехай земля йому буде пухом і нехай його душа піде в рай, тому що вона просто він нікому, нікому, нікому поганого не зробив. Він був дуже добра людина. Іду я так, ключі віддам, зразу ставлю в кишеню, щоб не забути, щоб зразу, як тільки прийду, сина побачу, зразу віддам я ці ключі. Цих ключів в мене вже ніколи не буде, Гвіда ніколи не буде. Сьогодні я мала бути з ним в цій годині, от зараз в цій годині у барі. Така година, де ми завжди виходили. А його сьогодні нема. І не буде ніколи. Як сумно. Машина вже є, вже привезли Гвіда. 5 по 12. Похорон закінчився. Ну, сльози вийшли, і мені, і всім вийшли сльози. Що зробити? Таке життя. Це така малесенька провірка. Сонце заходить, вже майже темно. Я хотіла подивитися, як буде виглядати світло в машині.
І нас досить добре видно. Хоча да non battere qua. Завжди мені б'є по руці. Поступило тільки що, я читаю ваші коменти, тільки що прочитала. Поступило одне питання, як я доглядаю за машиною. Я за машиною взагалі не доглядаю. І <laughs> не доглядаю. Я дуже-дуже мало стратила на догляд машини. Я особисто за ціле життя, що в мене ця машина є, я її помила автоматично, де я заплатила 5-6 євро тільки один раз. Перше за все, я хочу сказати, що у нас тут завжди всі машини дуже чисті. У нас тут нема ні болота, ні снігу, нема ляпавки, нема <laughs> чадаспета. Ляпавки в нас тут нема, у нас тут нічого нема. І в мене машина такого срібного кольору, і на ній дуже мало видно бруду, якогось пороху. Пару раз в мене таке було, що машина була дійсно брудна, я її залишила під деревом, і там какашки, горобці, пташки вночі мені трошки її, не трошки, а досить багато забруднили. А я двома бутилками ополукала, пізніше дощ почав падати, потерла, потерла, дощ попадав, і це все пройшло. Я не натираю машину, я не трачу ці гроші, ніякі гроші я не трачу, щоб доглядати машину. Мій син тратить багато грошей на машину. Він любить це терти, всякі ті шампуні купляти, всякі креми натирати, всякі ті салфетки, мочалки, салфетки ті з замшу купляє, там 5, 6, 10 євро вони коштують. Ми цього не робимо. Я цього не роблю, тому що протягом життя, якщо ви порахуєте, якщо у вас машина буде 10-15 років, ви порахуєте, скільки ви грошей стратите на цю машину, на догляд машини. А саме найкраще, і все. А то, що треба там страховку я плачу. Зараз я заплатила, скільки я заплатила? 680 євро страховки на рік, страховка на рік. Пізніше сміється, сміється. Перша така була нервова, що це ужас було. Це я втікала до машини, думаю, як би найскоріше до машини прийти, бо вона мене б'є, кричить голосно, і люди зираються. Ну, сьогодні от ми ходили, 4 години ми були на вулиці, то вона два рази цей взрив такий мала, але проходить, бачите, вже спокійна. Це дівчинка з автизмом, якщо ви мене бачите перший раз, це дівчинка з автизмом. І ось так, моя машина в хорошому стані. Я тут тільки по місті їжджу. Саме найбільше я їздила 100 кілометрів за містом. Я не їжджу, тому що в мене є компаньйон італійський. Якщо ми робимо такі великі довгі подорожі, ми, звичайно, їдемо на його машині. І ось так, <laughs> дорогесенькі мої. Ви тільки гляньте, як тут гарно. І як тут гарно, і як тут спокійно. Дуже зелено.
Зараз відведу Джаду і йду додому. І ще зайду в супермеркато, бо ще треба щось купити. Дуже маленько. Я от тільки що виписала, там 5 речей мені треба купити. Яблука я хочу купити, бо останній раз я купила яблука Фуджі, і вони не були смачні. Вони такі невеликі і не були смачні. Це куплю, пізніше подивлюся, що яйця. Що я ще написала, не пам'ятаю. Таких 5-6 в мене список їст. А дивіться, які стрімкі, ой, які сходи стрімкі. Дуже стрімкі сходи. Квіти гарні, мармур. Отак є, щоб зловитися гарно. І тут ліфта, напевно, що нема. Може, є ось там, де є от така збоку. Бачите, ось там, напевно, є ліфт. От акуратно зроблена така плиточка внизу. Гарно зроблено по-сучасному. Поставили живі ті мертві квіти, і вони гарно виглядають. А що, як нема кому доглядати за такими квітами, воно гарно, елегантно, навіть дуже гарні горшки придумали. Дуже гарні горшки. А тут магазин. Штори тут роблять, бачите? Отут який тюль, штори хочете, різні кольори. Все, все, все є. А як то тяжко штори, тюль вибрати. Я не знаю ще, що я хочу і як я буду. Я взагалі, перше, щоб йти сюди, треба знати, що ти хочеш. Треба просто мати знати, показати якийсь малюнок, якийсь матеріал. Треба вже знати, який ти хочеш матеріал, щоб ось тут вони мають тих тисячу всяких тих, щоб вибрати матеріал. Ось так. Ось так, дорогесенькі мої. Ось тут сідаєте за стіл і розказуєте своє бажання. Я машину тут залишила, бо місця ближче нема, зараз йду додому ногами, хоча тут зовсім недалеко. Так, я сьогодні сама в хаті і я вару зупу. Вару зупу на 3 дні. Зупа така всяка лігумі, як в Італії говорять, мішані. Зараз дам ще, добавлю бульбу. Кипить чи не кипить? Ось ця, бачите, одну тільки бульбу я даю, одну єдину. Тут я її вимочила, <laughs> вимочила, 3 рази помила, щоб крохмалу не було, дрібненько нарізала, і мені вистачить одна тільки бульба. Тому що бульбу я не їм, а я хочу їсти всякі чечевицю, лігумі. Це вже такий мікс зроблений. Кипить вже, кипить, кипить, кипить. Гарно, бачите, скільки всього є. Навіть квіноя дала. Дала квіноя, порро.
Бачите, скільки всього є. О, це зупа з дуже на здоров'я хороша. Я її дуже часто вару. Не таку, а різні. Що я зараз буду робити? Я зараз піду на балкон. У мене от від Гвіда я принесла, і воно в мене вже дуже довго стоїть, дуже довго стоїть. Вже я отак з його саду викопала, дала трошки води, трошечки землі. І отак як принесла, бачите, отак принесла, я так воду запхала. Все витягнула, вже бачу один, вже це ще, оцей ще живий. Цей вже бачу мертва рослинка, ця вже мертва, тут вже не знаю, що з цього вийде. Зараз я йду і на балкон. Ось так воно виглядає. Побачимо зблизька, що воно є. Та я можу і тут поставити, то нічого страшного, я ж помию. О, ця в мене рослинка, чому вона зісохла зовсім? Бо вона, бачите, вона зовсім була не всередині, не в землі, а була поза. Так само ця, напевне, ще може приживеться, може ще є живі листочки. Це вже ні. Оце догори ногами і запхала, йолки-палки. Бачите, як поставила. Корінь догори, ось такі малесенькі рослинки там в нього в саді були. І ось ця ще жива. Ця жива, тому що вона ось тут гарно-гарно, бачите, корінчик з водою, в воді. І тут трава від Гвіда з його садочка. І ось так. У мене вже є один такий горшок з його рослинками, що я викопала, пізніше вам покажу. Це аспараго, таке дике. Воно дике росте, ну не знаю, як воно розмножується. Є така, бачите, бульбочка така, і воно так буде рости. Зараз посажу на балконі, пізніше вам покажу. Сьогодні дуже-дуже тепло і дуже сонце. І вітру зовсім нема. Бачите, от навіть не рухається моя ця, оця моя, бачите, а це є від комарів. Від комарів отут вверху я отак потягну і закривається, в мене закривається ж комарі, сітка від комарів. Ось так. Ось такий тракторець і телекомандо збоку ріжить. Я думала, що вони цей пеньочок залишать такий, але не залишають, не залишають цей пеньочок. Напевне, викорчовувати не будуть, але ось так залишать вони його рівно з землею, напевно. Інтересно, я такий механізм перший раз бачу.